Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І знову поговоримо про Зеленського. Зеленський – це політична голограма, яку всі українці, які досі вірять у Зеленського, наділяють політичною суб'єктністю. Адже якщо узагальнити, просто перерахувати, що обіцяв Зеленський і як втілилися в реальність його обіцянки, ми побачимо, що жодної обіцянки, крім «я ваш вирок», він не виконав. Тому це людина, яка не відповідає за свої слова, яка не має ні інтелектуальних, ні вольових, ні ділових якостей для того, щоб бути лідером країни, яка воює. Ця людина взагалі ніхто, яку в які, якусь політичну реальність перетворює віра тих українців, які в нього далі вірять. Король голий. Українці повинні це нарешті зрозуміти. Зеленський – політично голий король, політична голограма. Він ні на що не спроможний, ні на що не здатний. Він лише погіршує ситуацію. Що швидше українці це зрозуміють, то більше вдасться зберегти від України, від нашого суверенітету, від нашого майбутнього і майбутнього наших дітей. Думайте.